Грамота. Доброго дня, дівчата та хлоп'ята! Я вас рада вітаю, добра усім бажаю.
Білий снігу сніженьку, простели доріженьку, від хати до хати Новий рік зустрічати.
Перша гра, в яку ми пограємо, називається «Приголосні та голосні». Слова, які будуть починатися на приголосний звук, ми будемо складати до Санти. А слова, які будуть починатися на голосний звук, ми будемо складати до оленя. І так, перше слово – машина. До кого ми відправимо? Так, до Санти. Оса. Так, до оленя. Чашка. Так, до Санти. Починається на приголосний Ч. Антилопа. Так, антилопу ми відправляємо до оленя, тому що перший звук А, він голосний. Учениця. Так, починається на У. Відправляємо до оленя. Ведмедик. Так, перший звук В відправляємо до Санти. Ескімо. Так, ескімо у нас іде до оленя, тому що починається на Е. Е – то голосний звук. Кішка. Так. Відправляємо до Санти. Починається з приголосного звука. Окуляри. Який перший звук? О. Так, це голосний. Ми відправляємо до оленя. Добре, наступна гра, в яку ми пограємо.
Треба про зиму нам розказати. Речення будемо з вами складати.
Так, будемо складати речення. Подивіться уважно на цю картинку і складіть речення, яке буде складатися з двох слів.
Так, які у вас речення вийшли? У мене ось такі. Зима прийшла. Або діти грають. Можна ще скласти таке речення. Падає сніг. Давайте прочитаємо останнє речення. Падає сніг. Добре. Тепер складіть, будь ласка, речення, яке буде складатися з одного слова. Що ж це може бути за речення? Так, це може бути таке речення. Зима. Давайте прочитаємо його. Зима. Одне слово. Добре. Тепер складіть, будь ласка, речення, яке буде складатися з трьох слів. Так. Це може бути таке речення. Веселі діти грають. Так? Або білий сніг падає. Давайте прочитаємо речення. Білий сніг падає. Добре. І останнє завдання – складіть речення, в якому ми почуємо слово помічник. Ну що ж, почекаємо. У мене вийшло ось таке речення. Діти грають у сніжки. Так, яке у нас тут слово помічник? Вірно, це слово у. Прочитаємо разом це речення. Діти грають у сніжки. Добре, молодці. Давайте зробимо з вами артикуляційну гімнастику, яка називається годинник. Треба буде вам відкрити рота, висунути язик і рухати ним вліво-вправо. Стежити за тим, щоб язик не облизував губи. Так, будемо рахувати тік-так. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш, стукає тік-так. Язичком зроби ось так. Давайте почнемо з вами. Так, молодці, добре. І собі проговоримо тік-так. Давайте ще разочок.
Добре. Продовжуємо. Наступне завдання вивчимо з вами скоромовку. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Ще разочок давайте з вами тихо-тихо промовимо. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Так, тепер разом. Спробуємо швидко-швидко промовити скоромовку. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Добре, молодці. Наступна гра, які предмети у нас м'які. Можна сказати, що вони м'які. Подивіться уважно і скажіть, які предмети м'які. Так, це у нас крісло, ще подушка, зайчик і шуба або хутро. Так, добре. Тепер зробимо з вами звуковий аналіз слів. Ну, спочатку відгадайте, будь ласка, загадку.
В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Він рудий і дуже дикий, любить кури та індики.
Хто це? Так, це у нас лис. Давайте зробимо звуковий аналіз слова лис. Перший звук у нас який? Л. Що ми ставимо? Так, одну рисочку, тому що цей звук приголосний і твердий. Наступний звук Л. Що співає? Л. Ставимо кружечок. І в кінці лис. Що ми чуємо в кінці? Так, звук С. Ставимо одну рисочку, тому що він твердий. Слухаємо наступну загадку.
У зелених стінах дому добре усьому живому, квітці, дереву, травиці, і грибочку, і тваринці. Дах у домі ясно-синій, легко дихать тут людині.
Де ж так легко дихати людині? М? Так, це у нас ліс. Давайте послухаємо, який перший звук в слові ліс? Л, Л. Так, який він? Так, він м'який. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Другий звук у нас який? Лі. І. Що ми ставимо? Червоний кружечок. І в кінці ліс.
Так, в кінці ми чуємо С, це у нас твердий приголосний. Ставимо рисочку. Добре, чим же м, ці слова різняться? Як ви гадаєте? Так, схеми цих слів різняться тим, що перший звук в слові лис твердий, а в слові ліс перший звук м'який. Добре. Подивіться, будь ласка, на ці картинки. Давайте назвемо ці предмети. Кит і кіт. Так? Який перший звук у слові кит? К. Який він? Так, твердий приголосний. А в слові кіт який перший звук? Кі. Що ми ставимо? Так, дві рисочки, тому що він м'який. Ну що ж, розберемо ці слова. В слові кит другий звук у нас який? К. И. Ми чуємо, як співає И. Ставимо червоний кружечок, тому що це голосний звук. Далі К, Т. В кінці звук Т. Ставимо одну рисочку. Це твердий приголосний. Тепер розберемо слово кіт. Перший звук ми з вами бачимо, це м'який приголосний кі. А другий який звук? Кі. І співає. Що ми поставимо? Червоний кружечок. В кінці ми чуємо який звук? Кі. Т. Так, ми чуємо Т. Він твердий. Твердий приголосний. Позначаємо рисочку. Добре. Наступна гра у нас м'який, твердий. Тверді приголосні мають маленьких братиків. Це м'які приголосні. Зараз ми пограємо з вами в гру. Я буду називати маленького братика м'який звук, а ви будете називати великого брата. Це буде твердий звук приголосний. Ну що ж, давайте спробуємо. Я називаю маленького М, а ви великого М. Я маленького С, а ви великого С. Маленький Н, великий Н. П, П, Ц, Т, Б, Б, Р, Р, В, В, З, З. Добре, молодці. Ви дуже гарно справились.
Наступна гра «Знайди предмет». Знайди предмет, який починається на м'який звук. Давайте. Білка починається на м'який звук. Бі... Білка. Так. Далі ще яке слово у нас починається на м'який звук? Літак. Так, починається на м'який звук. Гриб. Ні. Кінь. Так, слово кінь теж починається на м'який звук. Кінь. А в слові машина, так, там твердий звук, ми його не відмічаємо. Що ж, зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу, в одну сторону, іншу сторону. Закрили, відкрили оченята, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ось так. Добре. Ну що ж, я вас вітаю з наступаючим новим роком. І ось вам моє побажання.
Скоро прийде рік новий у кожну хату. Хай він радість принесе нашій батьківщині, щоб в родинах України всі були щасливі, щоб були усі здорові і жили у мирі.
Що ж, я вам кажу до побачення, до нових зустріч в новому році.